Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Овен на перегляд розкладу пасьянса на місяць серпень 2024 рік. Наш маленький, новенький синій пасьянс. Подивимось, друзі, що для вас приготував серпень. Нагадую, що наш пасьянс показує тільки важливі події, на що треба звернути увагу. Дивимось. Які співпадіння ми віднайдемо. Ось тут меч. Це перемога. Водоспад. Це натхнення. Чимось ви будете дуже натхненні та задоволені. Гребенець. Спокійне життя. Спокійне життя, перемога та натхнення. Ось ця червона стрічка означає багатство. Руни – важливі рішення, які ви будете приймати. Ось, друзі, руни – важливе рішення. І ось сонечко. Це дуже гарний знак. І він означає зізнання в коханні. Хтось вам освідчиться в коханні, та ви будете приймати важливе рішення. А ми прямуємо далі. І ще, друзі, ось тут серце. Поруч, зовсім поруч.
Кохання. Зізнання в коханні, кохання та важливе рішення. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Ще, друзі, у вас тут ось є змія. Змія означає також само, як і в нашому синьому пасьянсі. Це якась зрада, коварство та якісь підступні люди. Ми прямуємо далі, а ви обов'язково записуйте, якщо не запам'ятовуєте одразу. Коли символи у вас записані на лістик або в блокнот, ви можете спостерігати, що саме до чого стосується та як розшифрувати саме відносно вашої ситуації. Іноді буває, що символи до вас не стосуються. Наприклад, якщо ви вже щасливо одружені, то, звісно, яка може бути вам нова ситуація? Ніякої. Треба берегти те, що ви маєте. А ми з вами прямуємо далі на другий розклад для знаку Овен. Місяць серпень 2024 рік. На моєму каналі вже вийшли відео на тиждень з 15 по 21 липня. І саме тому ми розпочинаємо розклади на серпень. Це завершальний місяць літа. Треба знати, до чого готуватися. А ви дивіться уважно. Можливо, ви побачите щось таке, що стосується саме вас, і для вас це важливо. Ось ця мушля, вона означає дорогу або якісь мандрівки. Ось цей перстень або каблучка означає одруження. Для когось із овнів цей період буде дуже важливий в плані свого сімейного життя. Знову ж таки, водопад – це натхнення. Ви будете чимось дуже задоволені, і це вас буде надихати на якісь важливі вчинки. Далі прямуємо і дивимось уважно, щоб нічого не пропустити.
На третій розклад. Ось тут чесник. Він каже про одужання. Якщо, наприклад, ви себе недобре почували, то буде одужання. А також ви маєте якийсь захист. Для вас він буде працювати. Захист від чого? Від різного, від різних негараздів. Наприклад, від брехні, від підступної зради. Ви знаєте, як він відбувається за допомогою янголів-охоронців. І коли людина поводить себе чемно, то обов'язково вищі сили стоять біля нього і допомагають йому в добрих справах. А ми з вами прямуємо далі на третій розклад для знаку Овен на місяць серпень 2024 рік. Ось ця медична колба означає небезпеку, будьте уважні та обережні. Серце – це кохання. Жаба – це захворювання. Ще раз нагадую, будьте обережні, тому що сезонні захворювання – це коли зайшов у магазин за молоком, а там кондиціонери. І потім ви на вечір відчуваєте, що на що мені було то молоко. Ось тут, друзі, червона стрічка – це багатство. Ось цей чорний кіт означає обман. Гребінець, спокійне життя. Шукаємо ще, що ми могли не помітити.
Павук ось тут. Це плітки, пусті розмови. Головне, що ці пусті розмови вам ніяк не нашкодили, бо тут захворювання, а також пусті розмови. Сьогодні ми з вами, друзі, на колоді 78 дверей подивимось для знаку Овен. Застереження на місяць серпень. Нульовий аркан дурінь, блазень. Нічого нового не розпочинайте. А якщо <clears throat> це буде щось важливе, наприклад, одруження та освідчення, то робіть це так, ніби ви це вже давно готували, планували, освічуєтесь, але нічого нового, наприклад, перейти на іншу роботу або спохватитися та переїхати в інше місто за коханим. Поки що таке не треба робити. Порада. Ієрофант. Два старших аркана. Ієрофант – це духовність. Це якась така людина, котра вам може дати поради на майбутнє, що і як має відбуватися, відкрити для вас якісь таємниці в плані духовності, в плані чогось такого морального, що для вас може бути важливим та буде на вас впливати на подальше. Наприклад, якщо ви створюєте родину, то треба дбати не тільки за матеріальний бік, частину родини, як заробити гроші, а ще й моральні. Тобто, як себе правильно поводити, щоб не образити другу половинку, як надати вашим стосункам чогось наповнення такого духовного. Саме про це каже карта Ієрофант. Два старших аркана, зверніть на це увагу. Ось таким, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал та завжди всіх рада бачити. До зустрічі!